Привіт, я Лога Щебетушка. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі І соловейчики малі. Послухай, як гарно співають пташечки весною. У кожної пташки своя пісня. Зозуля кує, а ластівка цвірінькає, соловейка чохкає. Але не всі птахи мають голос і вміють співати. Наприклад, лелека. Він ляскає дзьобом. І цей його так званий спів називається клекотання. Тож, лелека клекоче, а лебідь крякає. Пропоную тобі відгадати мої загадки. Будь уважний! Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Що це за пташка? Це ластівка. Ластівка цвірінька є. У червоних чоботях, у білому халаті. Він весною прилетів і сидить на хаті. Це лелека. Послухай, як клекоче лелека. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив Солов'я. Соловей тьохкає. Гнізда свого немає, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує. Мудруля. Хто вона? Зозуля, зозуля кує. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Це лебідь. Лебідь крякає. Пропоную пограти в гру. Подивись і назви. Та, яка з'явиться на екрані, ластівка, лелека, зозуля. Лебідь Соловей, ти дуже уважна і ми з тобою чудово пограли. Тож обов'язково постав лайк цьому відео і підпишись на канал Луха ще Петушка, щоб не пропустити нове і цікаве. До побачення! Бувай!